У нас немає вибору, Роне. То коли йдемо в заборонену секцію? Що вони планують зробити? Піти у заборонену секцію, щоб дізнатися, як мене повернути. Це чудова нагода здати їх вчителям. Не цього разу, Драко. Я хочу повернутися назад і сказав тобі це, щоб ти був у курсі подій. Ти мене не переконав. Може, я не хочу, щоб ти повернувся. Я тобі подобаюсь? Ти сам сказав, що це мій шанс. Я не хочу його прогавити. А що як ваш Гаррі не проти потоваришувати з тобою? Це як? Руді близнюки сказали мені, що він давно закоханий у тебе. Чого б це вони тобі таке казали? Бо вони вважали мене своїм Гаррі і радили, як залицятися до тебе. Серйозно? У такому випадку я був би не проти, щоб він повернувся. Але якщо твоя дружба краще, ніж його залицяння, не спробуєш, не дізнаєшся, а якщо не вийде, то ти завжди можеш мене повернути. Я подумаю над цим. Батько написав, що приїздить на вихідних і розкаже, що дізнався про твою проблему.